Хрусткі нагетси в паніровці, яка не сповзає. Для початку нарізаю куряче філе на порційні шматочки. Його треба промаринувати в спеціях 15 хвилин. Я додаю сіль, чорний перець і мелену паприку. Та перемішую з краплинкою олії. Для паніровки беру 3 столові ложки борошна і секретний інгредієнт, який саме розповім в кінці відео. Другим шаром паніровки будуть курячі яйця, а третім – панірувальні сухарі. Смажиться все дуже швидко в попередньо розігрітій сковороді на олії. Першим шаром іде борошняна основа, другим шаром яйця, а третім панірувальні сухарі, а потім на сковороду. Обсмажую до золотистої скоринки з обох сторін і викладаю на паперові рушники. І тепер можна пригощатись. Обожнюю з домашнім соусом.
Ого, яке пятно. Було смачно, але я забруднився. Давай-ка будемо брати. Я приніс кисневий порошок.
Кисневий порошок «Нано» розроблений для ефективного очищення та виведення плям з поверхонь. Містить концентровану суміш активних інгредієнтів, які ефективно розкладають плями та забруднення. Забезпечує потужний ефект без пошкодження поверхонь. Засіб впорається з різними видами плям, з плямами від їжі, напоїв, бруду, олії, кави, вина та інших. Без хлору, без фосфатів та не містить барвників. В цьому кімоно мій син був на змаганнях, і мами спортсменів мене тут чудово зрозуміють. Достатньо замочити речі на півгодини з кисневим порошком «Нано», а потім випрати зручним для вас способом. Після замочування просто закидаю в машинку. Тільки ні в якому разі не можна змішувати із засобами, які містять хлор та інші відбілювачі. Всі речі ідеально чисті. Також використовую цей засіб як універсальний побутовий очищувач, щоб відчистити раковину, керамічну плитку, видалити накип з чайника та емальованого посуду. Просто подивіться на цю каструлю. Буквально 3 хвилини і ідеальна чистота. Пательню теж буду вимивати, тільки вже антижиром від фірми «Нано». Це універсальний концентрований засіб для миття кухонних виробів та поверхонь. Він видаляє жир, нагар, кіптяву і пригорілу їжу. Містить активні компоненти для чищення, що розщеплюють жир, дія яких гарантує відмінний результат без особливих зусиль. Якщо забруднення старе та стійке, нагрійте сковороду до 50 градусів перед нанесенням антижиру та витримайте 15 хвилин. Дивіться, навіть нічого не терла, просто змиваю водою. Результат вау! Також цим антижиром без особливих зусиль відмила плиту. Вже й не пам'ятаю, коли вона в мене була така чиста. Тільки не забувайте про захист ваших ручок і натягайте гумові рукавички. До речі, мені їх поклали у подарунок. Замовлення я робила на сайті Miva.in.ua, або ж можна зробити це в інстаграмі, посилання я залишу під відео.